Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Москва, Санкт-Петербург та Воронеж паралізовані від ранку. Усі три міста перебувають у режимі повного авіаційного блокування. Повітряний простір закрито для цивільної авіації. Мобільний зв'язок переривчастий, працюють тільки екстрені частоти. Міністерство оборони РФ. Причина – масована атака українських дронів і ракет, кількість яких перевищила 280 повітряних цілей за визначенням самих російських силовиків. Окупантські ресурси пишуть про безпрецедентну в історії РФ координацію атаки, яка розпочалася вночі і триває досі. Системи ППО перевантажені, багато з них уже знищено у Москві та Пітері вибух за вибухом. Воронеж під обстрілом дронів камікадзе, які заходять із південно-східного напрямку. Станом на теперішній момент за добу підтверджено понад 820 загиблих, абсолютний рекорд серед усіх попередніх масованих атак на території Росії. Жодна попередня атака не спричинила стільки втрат. У Москві знищено декілька військових штабів, включаючи один із закритих командних центрів у районі Теплого стану. У Пітері влучання по житловому вузлу забезпечення в Капустино. Загинула зміна чергового штабу, детонували запаси пального у Воронежі. Атака на авіаційний ремонтний завод, що обслуговував бойову авіацію за лінією фронту. Пожежа триває. Тіла сотнями доставляють до моргів, переважно в закритих брензових пакетах, без реєстрації. Журналісти отримали відео з трьох московських лікарень, де видно черги зі швидких. Більшість військові лікарі свідчать поранення несумісні з життям. Тіла згоріли, відірвані кінцівки внаслідок ракетної атаки до складу з боєприпасами в районі Сходня. За даними із західних ЗМІ та витоків з оборонних структур США, вперше з початку вторгнення Україна застосувала ракети американського виробництва без обмеження по дальності за мовчазною згодою Вашингтона. Ймовірно, йдеться про атакамс із касетною або термобаричною бойовою частиною, ракета новітнього базування AGM-158 JASSM, застосування у співпраці з союзними платформами, прототипи нового типу високоточних безпілотників, передані у рамках закритої програми співпраці. Вашингтон не коментує ситуацію, але аналітики відзначають зміну риторики. Україна має право завдавати ударів у відповідь на глибину. Цитата з нещодавньої заяви Держдепу. Міністерство оборони РФ намагається приховати катастрофу, випущену заяву про локальні займання та знешкодження більшості цілей. Проте навіть кремлівські медіа вперше визнають масштабні втрати, відмовки більше не працюють. Частина військових об'єктів залишилася без живлення, зв'язку, боєприпасів і командування. Станом на зараз у центрі Москви створено оперативний штаб при ФСБ, який намагається координувати внутрішню оборону. Очевидці повідомляють про переміщення техніки вулицями столиці, бронетранспортери біля ключових адміністративних будівель, снайперів на дахах та посилену охорону генштабу. Країни Великої Сімки скликають екстрене засідання, але офіційних засуджень немає. Навпаки, більшість союзників України вже давно визначили, що атака по території РФ – питання самозахисту. Китай мовчить, спостерігається тиша, яка означає згодження. Пекін не виступив з протестами, що свідчить про втрату довіри стабільності режиму в Кремлі. Технічна ефективність. Україна демонструє Здатність завдавати синхронних ударів по трьох ключових агломераціях на глибині понад 800 кілометрів. Моральний ефект та масштаби жертв вперше перевищують втрати РФ на фронті, шокуючи не лише військових, а й цивільних. Політичний злам: Путін втрачає столицю в інформаційному та управлінському сенсі. Морги повні, штаб паралізований, довіра знищена. Стратегічний внесок: ніхто в Росії більше не може відчувати себе у безпеці. Ключовий наратив, який тепер працює проти Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.